Так, 17 лютого. Було сьогодні відео вже з персиками, ну мушу зняти ще одне, бо про інжир я забув, що в мене ось тут є такий інжир. Трошки він бідовий, тут собаки його не мають що робити, трохи мені позгризали його. Але все ж таки, інжир трошки кінчики, ось ці суто кінчики, там де такі ось листочки мають бути, вони попідмерзали. А самому інжирові, в принципі, для деревини нічого там і не бракує. Ось от в цих місцях тільки, о, що воно, скажімо, позасихало, ну повідмерзало трохи. Але деревина жива, то есть інжир переносить і такі заморозки. Це перший раз він в мене на такому морозі. Там було мінус раніше 10, то я там не вкривав, бо знаю, що йому нічого при таких температурах ще не буде. Ось цей маленький ще є. Ну, теж вершечок тільки підмерз, ну то типу нічого страшного. Я думаю, він ще відмолодиться і все з ним буде добре. Є ще один вкритий, звісно, я вже до нього заглянув. Ось таке в мене накриття вийшло, скати. Тут була така дирочка, щоб типа дихав, все як має бути. Скажу, що він тут ще більше підмерз накритий, як не накритий. Зараз фокусується, о, десь ось цього місця. Він же видно, що підмерз. Не знаю чому так, що без укриття він переніс цей мороз краще, ніж в укритті. Це не одна гілочка, зараз я ще одну достану. Ну, в принципі, розкривати його не хочу, цей буде вкритий, той буде розкритий, побачимо. Тут саме стебло, скажімо, не підмерзло, але верхушка підмерзла. Ну, я все-таки скину. Подивлюся, що з ним. Ну, блін, дійсно він хуже трошки. Тут більше підмерзло. В принципі, всі вони трошки більше попідмерзали. Зараз, може, сфокусується. Як же ж так зняти, щоб було видно. Ось оці самі всі кінчики по пару сантиметрів доверху все попідгорало. Ось такі вони, видно, зморщені. В принципі, це всі верхи так. Походу, де торкались до того укриття, то попідгорали. На цих, в принципі, ні. Тут ситуація зовсім друга. Чому так, не знаю.
Цікаво, звісно. Хотів як лучше, а зробив як завжди. Ну нічого, все одно я його накрию, буду наблюдати, що з ним буде, як буде далі.